Сьогодні ми проводимо підсумки конкурсу триста шістдесят п'ять днів через об'єктив.
Я людям пообіцяла, що будемо быстренько. Я розумію, що я не встану, то я не врахувала ціну, яку виставив тут.
Люди, події, факти у світлинах журналістів Кіровоградщини. Для нас це, ну, важлива подія через те, що ми постійно стараємося, ну, щоб наші журналісти брали активну участь не
Якби я її навіть і то люди б не переплачували.
Ну, давайте поставимо по сімсот гривень.
лише в своїй професійній діяльності, але й в громадській.
Ні, ні, треба це.
На Кіровоградщині дуже багато журналістів, які сьогодні працюють за принципом працювати треба в воєнний час, ну, на грані,
Цей. До речі, тут знайшла гнав.
Ну, це ще веселенько.
працювати потрібно якнайактивніше і маємо хоча б
Порівнянні з тим, що ми
Юрій Валерій Павлович Лихов читав листочки, шановні це газета.
зрідка підкреслювати важливість їхньої професії.
Є ж така
Як відомо, Національна спілка журналістів вже тривалий час початку воєнних дій працює під девізом «Журналісти важливі».
ну, начебто, ну, чи електроенергію, як дякую,
Алло.
Сьогодні інформаційний фронт не менш важливий, ніж фронт, на якому наші захисники
світло, я не знаю, світло.
Колись ми перейшли із двох приватних аптек.
воюють. І один із кроків, який робить обласна спілка журналістів, це проводить активні конкурси.
Хотіли Толку а толку там ніколи не
Сьогодні в нас представлені яскраві представники, яскраві представники фотожурналістики.
в одному центрі дві громади.
Загалом на конкурс надійшло майже сорок робіт. У відкритому режимі ми проводили голосування, відвідувачі
Дивіться, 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 я зараз в Кропивницькому.
Кінець,
сторінки на Facebook Кіровоградської обласної спілки журналістів і
Завтра вранці я це все зроблю і вам доставлю.
скільки
фото, сайту fotoinform,
Міська місцева ета, вона прийняла, виходила
надавали свої вподобання. Ну, у нас є сьогодні абсолютний переможець, це Олексій Каприця.
Добре, без проблем, все зроблю.
Да, ситуація така.
Е, да, будь ласка, е, можливо, нагадайте позвонити мені вранці.
І є кілька фіналістів. Загалом дуже активно журналісти відгукнулися на цей конкурс, і це показово через те, що
З восьмої години буквально.
Там я
сьогодні фактично кожен журналіст, він е, універсал.
Ну, це ж і я так, це ж і я так. <laughs> Ну, буду старатися.
Сьогодні він може зняти відео, сьогодні він може фотографувати, написати репортаж.
Добре, добре, все.
Е, і таким чином наші засоби масової інформації вносять посильний вклад в розвиток Кіровоградщини, зокрема.
Ну, так розказати, що